Григорій Павлович. Григорій Павлович, якого року народження ви?
52-го.
52-го року. А ну закрийте ліве око, будь ласка. Ліве око долонькою закрийте. Скільки пальців я показую? Наскільки, да? Що роблю?
Рукою махаєте, а другим я, другим я нічого не бачу.
Добре, другим оком. Взагалі, тут темне. Ні, ні, закрийте право.
А, ні, а так, отак махаєте, то я бачу.
Щось тінь якусь бачите, да?
Ну, звісно, я це так бачу.
Тіні бачимо. Добре, сьогодні у нас перша операція, будемо е, лікуватись. Да? Сейчас. Откройте глазки.
Ну.
Что-то видите?
Да, вашу руку.
Отлично. Сколько пальцев?
Один, два, три, вроді бачу.
Молодец, умничка. Все, капаем капли.
А ну, що ви зараз бачите? Вже людей?
Да?
Краще стало видно?
Ну як, ну просто що в тумані.
Ну, добре.
Ну як ото молоком помите стекло, тільки забули витерти.
Ну нічого, туман скоро пройде, ви ж взагалі не бачили.
Ну так, да, я б- ні, бачив біле і темне, і все.
Добре, а зараз нас вже бачите, добре.
Ну як я вже навіть ваші.